Вітаю вас! Вирощування розсади огірків в стаканчиках – це простий і ефективний спосіб отримати здорові і сильні рослини для подальшого пересадження в ґрунт. Для початку необхідно приготувати стаканчики з ґрунтом. Можна використати звичайні пластикові стаканчики або спеціальні торфяні горщики. Я використовую стаканчики 200 грамів. Насіння огірків зазвичай проростають дуже швидко, тому їх можна замочити у воді на кілька годин перед посівом. Потім заповнюємо стаканчики ґрунтом. Садити буду огірки Артика. Роблю ямки глибиною приблизно 1-2 см. Починаю сіяти насіння. Процес дуже простий і швидкий. Потім засипаю насіння ґрунтом. В кінці процесу посадки розсади огірків поливаю. Після посіву стаканчики потрібно помістити в тепле і світле місце. Важливо, щоб температура повітря була не нижче 20 градусів. Також потрібно забезпечити розсаду достатньою кількістю світла, тому потрібно використовувати додаткове освітлення. Після проростання насіння, зазвичай через 5-7 днів, потрібно зберігати розсаду в теплому і світлому місці, регулярно поливаючи її водою з додаванням добрив. Коли розсада огірків стане досить міцною, саджаю в парник або відкритий ґрунт. І головне, сіяти насіння огірків на розсаду потрібно за 30 днів до висадки в ґрунт. Бажаю всім удачі!